Хлопці з Волині працювали на ворога. Порушив П Д Р, потрапив у Т Ц К. У Луцьку заламали чоловіка. З полону повернули трьох волинян. В Україну вдалося повернути з російського полону сто вісімдесят дев'ять українських захисників. Це оборонці Азовсталі та Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного із різних напрямків фронту. Серед них солдати, сержанти, офіцери. Це нацгвардійці, у тому числі азовці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських та збройних сил. І також двоє цивільних, які були захоплені в Маріуполі.
Хлопці, добрий день! Добрий день! З поверненням вас в Україну. Дякую. Дякуємо вам. Держава Україна, президент України Володимир Зеленський, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими на чолі з генералом Будановим вітають вас. Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. І боротьба за повернення кожного чекає і триває. У вас попереду процес реабілітації, відпочинку, відновлення. Він буде забезпечений, ви найближчим часом зв'яжетесь зі своїми рідними, побачите їх. Ви багато пережили, ви українські герої, захисники, на вас чекала вся країна. І сьогодні вся країна святкує, радіє разом з вами і з вашими рідними. Робота і боротьба за повернення кожного триває. Ви витерпіли, ви вижили і дякуємо вам за терпіння.
Вами пишаємось.
Ми вам дуже вдячні.
Дякую вам велике.
Дякую.
Дуже приємно. Дякую.
Дякуємо, що ви вернулися.
Дуже вам вдячні. Любимо і наші.
Серед звільнених з неволі троє волинян. Це двадцятидев'ятирічний Ярослав Миронюк із Боголюб, сорокачотирирічний лучанин Ігор Павляк та п'ятдесятидвохрічний Юрій Романюк зі Струмівки.
Алло. Давай я... Все добре. Я як діти.
Як вона тебе ждала? Як вона тебе чекала? Як вона тебе кожен раз мені називала?
Это все, это все закончилось. Все, Вася, все хорошо, ты дома.
В мережі опублікували відео, як звільнений з полону український захисник декламує вірш поета Володимира Сосюри.
Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, і трави, і воду. У годину щасливу і в радості миті, любіть у годину негоди. Для нас вона в світі єдина одна, у квітці у кожній, у думі, дитячій усмішці, в дівочих устах і стяги в багряному шумі. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і молоду, і мову її солов'їну.
У новорічну ніч у Волинському обласному перинатальному центрі народилося двоє малюків. У перші хвилини дві тисячі двадцять п'ятого року на світ з'явився хлопчик. За п'ятнадцять хвилин до другої ночі народилася дівчинка. У Луцькому пологовому будинку першим в новорічну ніч народився хлопчик. У перший день дві тисячі двадцять п'ятого року у медзакладі народилося двоє малюків – хлопчик та дівчинка. Знаємо про народження дітей і в Нововолинській лікарні. Там у новорічну ніч та до обіду першого січня народилося шестеро немовлят. Першим на світ з'явився хлопчик Марк, другою була дівчинка Марія. У Луцьку в новорічну ніч запускали феєрверки. У соцмережах показали відео, зняте на проспекті Соборності. Людину, яка використовувала піротехніку, знайшли. Це тридцятичотирирічний лучанин. Тепер муситиме платити за свою витівку штраф. Під Новий рік на Волині загубилися троє дітей. тридцять першого грудня мешканка селища Луків на Ковельщині повідомила, що одинадцятирічний син пішов з товаришем щедрувати і зв'язок з ним зник. А з села Довгів на Горохівщині в цей день надходило повідомлення про зникнення п'ятнадцятирічної юнки. А вже першого січня близько третьої години ночі лучанка повідомила про зникнення дванадцятирічного сина, який мав прийти до друга, що живе поруч. Поліцейські знайшли всіх дітей, з ними все гаразд. У Луцькому слідчому ізоляторі священники заспівали колядки. Ці календарно-обрядові пісні – важлива частина української різдвяної традиції, яка несе в собі як релігійні, так і народні елементи, які завжди відігравали важливу соціальну роль у житті українців.
Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царіє на щиросрібній бандурі, грають царіє на щиросрібній бандурі. Сина вродила, в яслах сповила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі.
У Володимирі двоє хлопців підпалили машину військовослужбовця. Таким було завдання Еф Ес Бе Росії. Зловмисникам п'ятнадцять та вісімнадцять років. Обоє жителі Володимирського району.
Затриманими виявилися вісімнадцятирічний студент місцевого професійного технічного училища та його п'ятнадцятирічний спільник. Під час обшуків у фігурантів вилучено мобільні телефони із доказами листування з ворогом та одяг, в якому вони вчиняли підпали.
Відомо, що старшому фігуранту в один із меседжерів написав невідомий. За винагороду той зі спільником мали підпалити авто військового або правоохоронця, зняти це на відео і надіслати замовнику.
Ти свідомо здійснив підпал автомобіля?
Не свідомо, а під натиском. Він е, казав конкретно автомобілі е, Піксель, Хакі, е, також е, з транзитними номерами, е, євробляхами та військовими.
Тисячу доларів тобі мало бути, а скільки цьому напарнику твому?
Дві з половиною тисячі доларів.
Хлопці підпалили Volkswagen Транспортер, який проходив техобслуговування в регіоні після виконання бойових завдань на фронті.
На місці працювала слідчо-оперативна група, кінологи зі службовими собаками, оперативники карного розшуку ГУ Н П, працівники кримінальної поліції та слідчі Володимирського відділу поліції та Служби безпеки України. Завдяки своєчасному оперативному та професійному реагуванню менш ніж за добу увечері двадцять четвертого грудня правоохоронці змогли встановити місце знаходження зловмисників.
Наразі фігуранти затримані, їм загрожує до десяти років ув'язнення.
Поліція володіє інформацією про те, що в месенджери неповнолітнім волинянам час від часу надходять анонімні повідомлення від ворожих служб з пропозиціями вчиняти підпали авто військових та транспортні засоби державних установ. Закликаємо не підігрувати ворогам і не йти на такі злочини, адже вони будуть розкриті правоохоронцями, а порушникам загрожуватиме позбавлення волі.
У Луцьку патрульні зупинили водія за порушення Пе Де Ер. Чоловік опинився у Те Це Ка. Під час оформлення протоколу з'ясувалося, що лучанин перебуває в розшуку. тридцятидвохрічний чоловік вийшов зі свого автомобіля та почав тікати. Згодом його наздогнали та повідомили про затримання, застосувавши до нього кайданки. Надалі громадянин прослідував у Те Це Ка. На Волині в пожежі загинув неповнолітній хлопець. Загорання сталося на деревообробному підприємстві у селі Залізниця, що на Любешівщині. У поліції повідомили, що на місці виявили тіло хлопця дві тисячі дев'ятого року народження. Щодо матеріальних збитків, то вогонь знищив частково покрівлю, стіни, перекриття та деяке устаткування. Загалом гасили пилораму майже шість годин. За фактом загибелі людини відкрили кримінал. Причину пожежі ще встановлюють.
На Волині в пожежі загинув чоловік. Вранці першого січня рятувальники отримали повідомлення про пожежу в дерев'яному житловому будинку в селі Заруччі Любешівської громади. На місці працювали ДСНСники і добровольці з сусіднього села. Вогонь знищив покрівлю будинку та речі домашнього вжитку. На жаль, під час гасіння пожежі виявили тіло п'ятдесятирічного чоловіка. Причина пожежі поки невідома. У пожежі загинула жінка. Трагедія сталася в селі Розничі Колківської громади. Там горів житловий будинок. Під час гасіння в одній з кімнат знайшли тіло жінки. Їй був дев'яносто один рік. Обставини загибелі людини та причину виникнення пожежі з'ясовують фахівці. Серйозна пожежа була в селі Великий Омеляник біля Луцька. В дворі місцевих горів причіп-трейлер. Рятувальники встигли загасити полум'я оперативно, а тому перекинутись на будинок, хлів та літню кухню воно не встигло. Потерпілих не було. Щодо причини пожежі вона поки невідома. Дві пожежі за день сталися на Волині. У селі Острівок Зимнівської громади горіла господарська споруда. Ймовірно, займання виникло через коротке замикання електромережі. А в Луцьку на вулиці Виробничій вогонь охопив житловий будинок. Причиною пожежі стало коротке замикання електромережі електричного конвектора. В обох випадках без постраждалих. У селі Світязь згорів магазин. Вогонь виник у дерев'яній одноповерховій будівлі котельні. За лічені хвилини він охопив і крамницю. Гасити приїхали пожежники з Любомля, Шацька, а також добровольці із двох сусідніх сіл. Для гасіння застосували п'ять пожежних спеціальних водяних стволів. Причина пожежі поки невідома. У волинян згоріла хата. Пожежа сталася пізно ввечері в селі Мостище Камінь-Каширського району. Зайнялося в одній із кімнат будинку. Місцеві рятувальники і добровольці з сусіднього села відразу ж організували ланку газодимової служби для роботи в непридатному для дихання середовищі. На гасіння вогню подали два водяних стволи. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Потерпілих, на щастя, не було. Масштабні пожежі були на Камінь-Каширщині. Горіла суха трава в селі Раків Ліс та в селищі Маневичі. Працювали вогнеборці й на Ковельщині. Там з допомогою підручних засобів вони також гасили суху траву. В усіх цих пожежах, повідомили рятувальники, винні люди.
У селі Гірники на Ковельщині в людей загорівся гараж. За викликом приїздили пожежники із селища Ратне і місцеві вогнеборці села. З допомогою двох водяних стволів вони загасили займання. Потерпілих під час пожежі не було. Чому зайнялося, поки невідомо. На Волині рибалки втрапили в халепу, їх човен затисло кригою. Сталося це в селі Пульмо на озері Полемацьке. До рятувальників надійшло повідомлення, що рибальський човен не лише затисло, а й пошкоджено кригою. На місці працювали водолази. Вони моторним човном за допомогою мотузки доправили човен з людьми до берега. Від медичної допомоги потерпілі відмовилися. У Луцьку рятувальники допомогли жінці зняти перстень із набряклого пальця. Пенсіонерка спершу пробувала впоратися сама, утім, це лише погіршило ситуацію. Каблучка ще сильніше врізалася в шкіру. Довелося дзвонити Де Ес Ен Ес. На відео ювелірна робота. Рятувальник обережно розрізав перстень гравірувально-шліфувальною машинкою. П'яний пенсіонер врізався у вантажівку, є постраждалі. Президент відзначив героїзм Волинської бригади. У центрі Луцька розбороняли хлопців. Деталі бійки. У центрі Луцька був мордобій. Розборонити молодиків пробували патрульні, утім ті чинили опір. Довелось кликати підкріплення. Слідчо-оперативна група затримала двадцятидвохрічного лучанина та двадцятичотирирічного жителя Торчина. За опір працівникові правоохоронного органу молодикам загрожує до двох років позбавлення волі. Смертельна аварія сталася в селі Дерно. тридцятишестирічний водій на Бе Ем Ве наїхав на жінку, яка нібито лежала на проїжджій частині дороги. Від отриманих травм вона загинула ще до приїзду медиків. Відомо, що загибла сорокашестирічна місцева мешканка. Водій, інформує поліція, за кермом був тверезий. В аварії постраждали двоє неповнолітніх дівчат. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу села Кременець Луцького району. п'ятдесятидвохрічна водійка «Мітсубісі» врізалась в автомобіль «Рено», який повертав ліворуч. За кермом була сорокасемирічна волинянка. Внаслідок удару постраждала чотирнадцятирічна дівчинка, пасажирка «Рено». Її забрали в лікарню. Також легкі тілесні ушкодження отримала дванадцятирічна школярка. Після надання медичної допомоги її відпустили додому.
Аварія сталася в селі Липини біля Луцька. Там зіткнулися машини марок «Ауді» та «Нісан». У дорожньо-транспортній пригоді травмувалися три пасажирки «Ауді» – двадцяти двох, двадцяти чотирьох та двадцяти п'яти років. Двох із них забрали в лікарню. Водії транспортних засобів – двадцятитрьохрічна лучанка та сорокап'ятирічний житель Струмівки, за інформацією поліції, були тверезі. У Луцьку «Мерседес» збив кур'єра на велосипеді. Сталося це на проспекті Волі. Машина наїхала на двоколісний під час розвороту. двадцятичотирьохрічного велосипедиста із травмами забрали в лікарню. Водій «Мерседеса», сімдесятидвохрічний житель Луцького району, повідомили в поліції, був тверезий. У Луцьку мікроавтобус їхав у припарковану на узбіччі вантажівку. Де Те Пе сталося на вулиці Володимира Івасюка. У «Пежо» було двоє людей. сімдесятирічний водій зміг вибратися сам, а травмованого сімдесятишестирічного пасажира витягали рятувальники. Медичну допомогу йому надали на місці, в лікарню не забирали. За інформацією поліції, водій мікроавтобуса не впорався з керуванням, бо був за кермом п'яним. На Волині швидка, що їхала на виклик, загрузла у багнюці. Сталося це в селі Руснів Володимирського району. Медикам довелось кликати на допомогу рятувальників. Ті пожежним автомобілем за допомогою тросу відбуксирували машину швидкої медичної допомоги на проїжджу частину, після чого вона продовжила рух. Автодороги Волині обробили протиожеледними матеріалами. Вранці там працювало двадцять шість машин, аби ліквідувати ожеледицю. Проїзд, прозвітували, забезпечено. Дорожнє покриття чорне й мокре. Зазначимо, що синоптики попереджають про ожеледицю на автодорогах і в найближчі вихідні. четвертого січня вночі та вранці очікується невеликий сніг. Вдень без істотних опадів. Температура вночі один-шість градусів морозу, вдень від трьох морозу до двох градусів тепла. У Рожищі підліток застряг у вантажному вагоні. Вибратись звідти не зміг. Сталося це під вечір на залізничній станції. Діти гралися біля вантажного потяга. п'ятнадцятирічний хлопець опинився всередині й не зумів самотужки вибратися. За допомогою гідравлічного інструменту працівники Де Ес Ен Ес розблокували двері, визволили підлітка й передали його медикам.
Замість крему – наркотики. дев'ятнадцятирічного хлопця з пакунком «Альфа» зловили у селищі Колки. Заборонені речовини були сховані у коробку доглядової косметики і призначалися для фасування і продажу. З'ясувалося, що молодик займався збутом наркотиків і психотропів на території Луцького і Камінь-Каширського районів. Про це свідчать чорнові записи, знайдені поліцейськими, зокрема й фото місць, де були залишені закладки. Наразі правоохоронці встановлюють спільників юнака й походження речовин.
Звати мене Севастьян, назвали мене на честь діда Севастьяна, скорочено Сєва. Моє звання старший сержант, посада головний сержант взводу. Позивний мене рокер, так як я люблю рок-музику, слухаю її доволі таки довго. В цивільному житті займався підприємницькою діяльністю, торгівлею, ну, будівництво, це вже так як хобі, як в нас в народі кажуть, шабашки. На захист України я став з перших днів. Ми сиділи, в мене є таке приміщення, там, де ми збираємося, там монітори, все, ми там слухали рок-музику, так. І ще обсуждали, буде війна чи не буде. А зранку мене будить сусід півдесятого і каже, війна. Дивлюся, вже наші збираються. Я, недовго думаючи, так само зібрав рюкзак і вже був в районному центрі разом з усіма. Почався бойовий шлях мій, ну, спочатку в Ковелі, були на кілька місяців, там, чи місяць, а потім вже Ратне, вже на охороні державного кордону, ну і так, навчання і так далі. І далі вже після Ратного ми виїхали на Слов'янський напрямок, на, ну, в Серебрянському лісі були рік десь. Так само тримали оборону, облаштовували позиції. Після Слов'янська ми попали на Покровський напрямок. На Покровському напрямку так само виїжджали на позиції, тримали, потім нас перевели на навчання в Львівську область. І на навчанні побули десь місяць, ну, доволі таки якісне навчання було, хороший інструктора, треба віддати їм належне. Після навчання поїхали на Торецький напрямок. Згадується такий епізод при обороні перед Торецьком, як ми пішли по сірому розтягувати ягозу, і тут же по рації нам говорять, що йде наступ, надвигається ворог. Трошки відігнали, потім довелося на одній позиції нам відступити під натиском. Пішли відбивати ту позицію. При тому, як ми йшли її відбивати, взяли в полон два полонених, перев'язали, надали допомогу, забрали і далі відбивали позицію. Позицію відбили, але прислали дрон і почали вичисляти, де я тримав оборону. І від того, від скидів в мене вийшло поранення. Але оборону втримали, все було успішно. Медицина наша, слава Богу, добре працює, надала допомогу. Надому мене чекає дружина, мої діти, син і дочка. А взагалі-то на війну йшов ради того, щоб мої діти далі жили в процвітаючій Україні. Після війни планую добудувати баньку нарешті, продовжити підприємницьку діяльність, відкрити магазин, розширитись трошки може. Зайнятися цивільним життям, так як і було до війни. Ну, підстав для віри в нашу перемогу надає то, що все-таки побратими підтримують, сім'я підтримує, підтримує населення, так же само допомагають і грішми. Надія на те, що буде перемога за нами і більше ворог до нас не посунеться.
Військові облаштували для себе лазне-пральний комплекс. Розташований він у мальовничому куточку волинських лісів поблизу одного з об'єктів оборонного призначення. Звели комплекс бійці сотої бригади. Він призначений для миття, прання речей та морально-психологічного розвантаження особового складу. Йдеться, зокрема, про бійців, які відновлюються після поранення. Вказаний об'єкт зведено власними силами військових з використанням вторинних матеріалів, а також за підтримки волинських меценатів і сприяння органів державної влади та місцевого самоврядування Ковельщини. У будиночку облаштовано лазню, кухню, кімнату відпочинку, забезпечено можливість прати і сушити речі, тобто є усе необхідне для відпочинку від бойових буднів. Завдяки цьому усі військовослужбовці сотки під час перебування у відпустці або проходження реабілітації після поранення мають можливість відпочити та корисно провести час.
Мене звати Роман, я водій, простий солдат, пішов воювати в двадцять третьому році. Пішов захищати свою країну, свою родину. Попав, попав в першу чергу, це, ну, хотів набагато більше попасти в сотку, але не, не зміг. Попав в сорок шосту, пройшов навчання, повоював півтора роки, отримав поранення і намагався дуже крапко вернутися іменно сюди. І от я тут попав, тут моя родина є, так само ж, брати. Ну і почав тут далі продовжувати захищати свою країну. Я в гражданці захоплювався більш, ну, водінням і механікою. От я любив бути водієм, я і був водієм, і прийшов сюди теж водієм, і так на даний час тут і працюю. Разом зі мною в сотій бригаді служать мої рідні брати, це Саша і Богдан. І плюс ще до нас додався мій двоюрідний брат Максим. І на даний час ми тут всейкою сім'єю. Ще тут був у нас дядько, він загинув героїчно, він теж з нами воював тут.
Був такий епізод, ми добралися до наших позицій, трошки тяжко, звичайно, але ми змогли, зайняли оборону і нам передали, що на нас наступатиме ворог. Отбили успішно ворога, але їх було все рівно дуже багато, Б К все закінчувалося потроху, і ми мусили віддати откат назад, зарядилися, пішли знов в штурм і відбили свою позицію і взяли полонених в полон. І віру в перемогу мені додає моя, саме перше, це родина, моя країна, яку я дуже крепко люблю і хочу в неї жити, проживати і бути незалежною. Дуже багато волонтерів, їм теж дуже вдячні, що допомагають нам. І держава, яка нам теж допомагає, ну, з боєприпасами з усім. Мене вдома з перемогою чекає моя дружина, син, родичі мої і моя мама і тато. Ми переможемо, тому що ми є вільний народ. І навіть по статистиці війни волиняки завжди були, <laughs> ну, такі дуже мощні чуваки. Ми ніколи не здаємося, ми за нас одну, ми одного, ну, нас одного, не дай Боже, ложать, але ми положимо їх набагато більше.
Президент України відзначив героїзм Волинської сотки. За словами Володимира Зеленського, напередодні Нового року бійці сотої окремої механізованої бригади відбили один із найжорсткіших штурмів ворога.
По ситуації на фронті, в районах Курської операції і кожен день, і тридцять першого грудня, і першого січня постійні російські штурми на Донеччині, найбільше за добу Покровський напрямок, Курахівський, жорстко на Лиманському і Времівському напрямках. Окремо обговорили захист Херсонщини. В Курській області наші підрозділи продовжують захищати позиції більше тридцяти російських атак щодоби. Дякую всім нашим підрозділам, які завдають ударів по російській армії і знищують окупанта. За результатами в боях цими днями я хочу відзначити двадцять четверту і соту окремі механізовані бригади, які відбили один із дуже жорстоких російських штурмів напередодні Нового року, а також п'ятдесят дев'яту окрему мотопіхотну та шістдесят восьму окрему єгерську бригади, які обороняють Покровськ, сімдесят дев'яту бригаду Д Ш В, яка діє надзвичайно активно. Молодці воїни. Дякую всім. Слава Україні!
Наловили риби майже на вісімдесят тисяч гривень. На Волині затримали порушників на річці Турія. Про браконьєрів рибпатруль повідомили на гарячу лінію. Біля селища Турійськ інспектори затримали двох чоловіків. До приїзду рибпатруля вони встигли впіймати п'ятдесят рибин. Це майже вісімдесят тисяч гривень збитків рибному господарству України.
До лісової їдальні завітала козуля. Вона потрапила в об'єктив фотопастки, що розташована в лісових насадженнях Шацького національного природного парку. На відео козуля європейська. Додамо, що такі фотопастки в основному використовуються для вивчення популяції рідкісних тварин і зникаючих видів. Також їх використовують для обліку тварин на певній території. Завдяки фотопасткам можна з'ясувати їх кількість і періодичність відвідування підгодівельних майданчиків.